Все.
Доброго дня! З вами Коні Черкащини. Сьогоднішня наша тема відео, я думаю, ця тема буде новинкою на українських YouTube каналах. Казахстанське КАЗИ на українському столі. Ну, будемо ми сьогодні коштувати казахстанську, казахстанські вироби із конини. Саме справжньої, без добавок, хімій і тому подібне. Саме, саме справжнє кази. Попередньо розповім, звідки, звідки як воно до мене попало. Попало воно дійсно до мене з самого Казахстану. Так як я в попередніх відео, відео говорив, я навчався в Білій Церкві в університеті на ветеринара. І в мене є такий товариш, з яким ми вже товаришуємо близько тринадцяти років. Можливо, хтось з моїх глядачів знає його. Це Шклярук Дмитро Валерович. Він раніше у Вінницькій області Гайсинського району. Так склалася його доля. Попав він у велику компанію молочну на роботу. І направили його у Казахстан на роботу. Ну, ми з ним спілкуємося по вайберу, переписуємося, созванюємося. Ну і зайшла мова, кажу, хотілося б попробувати іменно справжньої казахської ковбаси, як вони, бачу, роблять його. Він мені каже, питань нема, при нагоді передам, чи сам приїду, привезу, чи як там буде. Ну, пройшов час, і Діма до мене позвонив із приємною новиною. В Діми народилася донечка. Щиро вітаємо його. І приїхав до нього в гості його рідний тато погостювати, побачити внучку. Ну і випала така нагода передати нам таку посилку. Передав Діма два види кази. Кази у кишці Також це оболочка також із конини. І кази м'ясо на ребрі, на кістки. І також передав він коров'ячий суш, сушений сир. Це висушений коров'ячий сир. Зараз все будемо коштувати на камеру. А, передав ще е, таку казахстанську шоколадку. Теж будемо коштувати, я все вам скажу на камеру е, свої, свою думку. Так як Діма мені розповідав е, за ці два види ковбаси, цих кази, да, тут немає ніяких ні желатинів, ні домішок, чисто спеції і конина. Оці два види ковбаси, вони виконуються із е, конини не менше як півтора року, щоб її було. І, як правило, береться м'ясо відборне ребра. Те, що йде на реброві. Попередньо ставиться кінь на відгодівлю, щоб він набрав жирку, сочності це м'ясо було. З його слів, оця жирова прослойка виконує дуже важливу, дуже важливі смакові якості у цій страві. Вже глядачі слиною давлюся, вже так кортить попробувати, але ж хочу ж е, розказати, бо... Ой. Ну, що, глядачі, будемо розрізати і дивитися, як воно на виду. Я прошу зарані вибачення, мої любі глядачі. В попередніх відео розказував про велику любов до коней, лошад. А в сьогоднішньому відео буду сидіти і їсти м'ясні вироби з конини. Ну, чесно, вибачте. Просто сильно хотілося спробувати їхні страви. Кумис коштував у своєму житті, замовляли ми на Дібрівському кінному заводі Полтавської області. Сподобався, то також хороший такий напій. Літом я його брав, на жару класно, сподобалось мені.
Таке молоко свіже з кобили пив, також сподобалось. Ну, це не з моєї там люблячої коняки, це ну, в людей це промисловість така, вони виготовляють, продають. Ну, попробуємо, скуштуємо. Ну, підходь, будемо розрізати. Ну, вже чесно, слиною давлюсь, так пахне. Ну, підходь ближче, ближче. Ну що, візьмемо на перше, розріжемо на кістки. Все, кістка, як бачите. Зараз посередині так розріжемо. Так одріжу сюди. Ну, ось як бачите, на, на розрізі м'ясо, бачите, такими йде м'ясна, жирова прослойка. Ось салко таке йде. Оце все, ну, іменно фішка цього виду ковбаси, іменно, щоб була ці жирові прослойки. Ну, зараз скажу вам на смак. Ви бачите, розшаровується легко м'ясо. Ну, перше відчуття дуже м'яке. Не відчувається ні зайвих, ні схожилок. Ну, так наче як здається, знаєте, як будто не м'ясо з'їв, а випив, наче ковток, ковток такої газованої води, якесь таке відчуття такої свіжості в роті і легкості. Зараз попробую іменно із салком. Так, відчувається така іменно в роті свіжість. Дуже здивований я. Зараз попробуємо в кишці. Ось, бачите, великий кусок, який на розрізі.
Не відчувається там зайвих ніяких спецій, трошки сіль. І все. Я не відчув інших спецій. Трошки так соль, легенько сольки, наче що смак солі. Зараз розрізаємо цю. Ну, в кишці так, наче тугіше ріжеться. Ось дивіться, який. Видно на розрізі. Запах навіть не знаю, з чим порівняти. В українських стравах я такого не відчував. Я, звичайно, не такий там великий же ж і гурман, але з таких не можу сказати, з чим порівнюється. Ну, зараз наріжемо, побачимо. Скуштуємо. Ну, ось бачите, ну, нема так, як в наших ковбасах, що там напаковано замінників, барвників, желатину і так далі, спецій. Просто все видно, що кусочки м'яса. Наподобі нашої би домашньої ковбаси свинячої, яку ми в кишку заправляємо. Дуже товста, звісно, оболочка. Видно, що приємний запах. По смаку відчувається як присмак якоїсь приправки, яка нам, ну, мені вона не знайома. Все.
Ну, видно ось на розрізі, наче спеції, перчик. Також відчувається присмак солі. Ну, є, в отакій ковбасі є трошки присмак якоїсь приправки. Ну, також відчувається соль, присмак солі. І присмак просто м'яса, який не має ніякого специфічного ні смаку, ні запаху. Ну, дуже, дуже приємний. Дуже приємний такий. Ну, особисто моя думка, мені більше сподобалось кази оце на кістки. Тут більш такий був, більш ніжний такий був смак, більш е, ніжне, м'яке м'ясо. В ковбасі трошечки попадалися е, прожилки. І, як на мій смак, трошки є зайвої спеції, що оця спеція перебиває іменно цю свіжість, свіжість смаку м'яса. Цього. В кази на кістки просто відчувається смачний смак м'яса. Все. Такий іменно з'їв, розжував, а значить, в роті таке, значить, свіжістю просто здається. Ну, я зрозумів, що в Казахстані не тільки красиві дівчата, а ще й дуже смачна, смачні е, ковбасні вироби. Ну, зараз будемо пробувати твердий сир. Казав Діма, а, стосовно, стосовно м'яса, казав Діма, що перші дні, як приїхав в Казахстан, ну, теж ж виявив таке бажання спробувати, ну, конині страви.
Каже, зайшов в ресторан там чи кафе. Каже, їсиш, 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 смачне, не можеш, хочеш, ну, не ївся вже все, каже, таке відчуття, що щас помреш. Лягаєш спать, каже, рано просинаєшся, легкість, ні желудок не стоїть. Ну, з вечора наївся сильно, рано проснувся і хочеться їсти ще більше, чим хотілося. За оцей сухий сир Діма казав, вони його називають курт. Він твердої основи, навіть залишає такий слід, як наша крейда. Діма говорив, що його, каже, вкидаєш в рот, тримаєш і потім поступово-поступово розжовуєш, і він повинен танути. Зараз побачимо. Тут їх два види йде. Є кубиками і є шариками. Зараз будемо пробувати і то, і то. Просто кисломолочний присмак. Цікавий такий. Зразу таке відчуття, наче розкусив жувачку Дірол, а потім йдемо такий кисломолочний присмак. Зараз попробуємо квадратний, чи відрізняється цими кубиками. В принципі, так, такий самий. Просто відчувається кисломолочний такий присмак. Говорив Діма за цей сир, що він дуже має велику поживність. По, ну, молочну поживність. Він дуже ціниться в Казахстані.
Ну, такий до чаю, до кави. Він, розумієте, що його, його перевага в тому, що він не портиться, він сухий. Тобто пастухи, чабани і так далі можуть з собою його вільно, вільно брати в жару чи в холод. Він ні замерзне, ні спортиться на сонці. Такий цікав, досить таки цікавий продукт. Так, ну що, ще осталось на, на десерт скуштувати казахстанську шоколадку. Так, з виду по упаковці похожа на нашу чайку, наче як. <laughs> А, тут даже орел летить на малюнку. Чорний шоколад, такий запах какао. Наподобі нашої чайки. Але смачна така, смачна. Ну, ось така вийшла у нас сьогоднішня тема відео. Дуже мені сподобалось, саме більше е, сподобалось іменно кази на, на кістки. Ну, м'ясо не порівняється з ні свининою. Дуже таке їсте, відчувається така свіжість. Ну, класно, просто дуже мені сподобалось. Ковбаса теж в, ну, в оболочці. Ну, чимось похожа на нашу домашню ковбасу, яку ми робимо в свинячій оболочці. Але є виражений інший смак спецій. Ну, видно, там в них свої спеції є.
Ну, в принципі, дуже смачно. Дуже. Ну, дуже сподобались страви. Хочу подякувати Дімі за такий подарунок, таку передачку, що, ну, вийшло в нас спробувати таку страву. Чесно, щоб в Україні була така десь промисловість, я б купляв би. Я купляв, так як е, література пише, що конина, коняче м'ясо дуже корисне, то я оцінив. Дуже смачно. Ще раз дякую, Діма, за таку нагоду скуштувати. Щастя тобі. Хай донечка радує тебе й твою дружину. З поверненням на Україну чекаємо тебе й твою родину у, у гостях. Все, всім пока. Ставимо лайки, підписуємося. Далі буде.